Чи розповісти тобі загадку?
A riddle.
A riddle?
Загадку?
Why?
Нащо?
You'll know soon enough.
Скоро дізнаєшся, то слухай.
Now listen. I bloom in silence, a petal's grace, a delicate charm in a hidden place, a whispered scent, a subtle ploy.
Виросла з сховку квітка цнотлива, файна, пахуча й сором'язлива. Варто її знайти за молоду, кидає то жар, а то в прохолоду.
What am I, elusive and coy? Solve this riddle, unlock the joy.
Відгадку знайди, і буде насолода. Щось у мене немає настрою. Що ці амурські справи завжди така дилема. Чи залишитися з Терезою, чи ні? No, третя не хоче.
The only petal I see here is called Clara.
Єдину таку квітку тут звуть Клара.
The right answer.
Це правильна відповідь. Перейдімо до винагороди.
And now for your reward. <sighs> I hope they didn't hear us in the fortress.
Сподіваюсь, нас не було чутно у фортеці, бо ще розмови підуть.
People wouldn't half talk. If you're as good as that on the battlefield, may God have mercy on your enemies.
Якщо б'єшся ти так само добре, то хай Господь змилується над твоїми <laughs> ворогами.
I'm not so considerate on the battlefield, because as a true knight, I must do everything I can for a damsel in distress.
У бою я не такий чуйний, бо я справжній лицар і мушу зробити все, щоб допомогти панянці в біді.
<laughs> You'll soon be a begging knight if you carry on like that.
Такими темпами можна з лицаря на жебрака перетворитися.
What do you mean?
Про що це ти?
Well, I can grind the seeds and the like, but not every damsel in distress knows the recipe.
От я знаю, яке насіння треба потовкти, але не кожна панянка в біді знає цей рецепт.
Should we stay a while longer?
Побудемо тут ще трохи?
No, up you get.
Ні, треба вставати, трав в мене є, то я мушу йти до хворих.
I've got enough herbs and the sick are waiting. Pass me my clothes, please.
Отак.
Sure.
Подай мій одяг, а вже ж мені теж треба вдягатися.
I should get dressed too.